Вчора, сьогодні, завтра. Академія дизайну та мистецтв, хоч і відзначає 90-річчя, має набагато глибшу історію. Художня освіта Харківщини сягає своїм корінням середини XVIII сторіччя, розповідає ректор академії Віктор Даниленко. Саме тоді у Харківському колегіумі відкрили художні класи. З того часу художня школа міста пройшла багато етапів розвитку. Проте завжди її особливістю було протистояння дизайнерських та станкових спеціальностей.
І ми намагаємося, щоб ці дві гілки розвивалися рівноправно, гармонійно і взаємозбагачуючи, взаємозапліднюючи одна одну.
Зараз на трьох факультетах академії навчається понад 1500 студентів. Фахівці, які тут навчаються, цінуються не лише в Україні. Свої нагороди на свято надіслало керівництво Республіки Чувашії. Вітали митців і обласні владники.
Визнання всіх дизайнерів, художників, всіх випускників буде ще до того, як ми будемо з вами справляти сторіччя.
Одна з тих, хто є сьогоденням і водночас майбуттям академії, Марина Калініна. Дівчина навчається на факультеті промислового дизайну. До Харківської академії дизайну та мистецтв приїхала навчатись з Дніпропетровщини. Каже, ні краплі не шкодує, що обрала саме цей виш і цю спеціальність.
Надеюсь, буду работать в сфере дизайна, именно предметного дизайна, то есть организации предметной среды. Вот это как? Это как, ну, например, проектирование конкретных предметов, то есть мебели, например, той же одежды, всего, часов. То есть промдизайн – это именно проектирование предметов.
Шанування традицій плюс нові технології – такі плани академістів на майбуття. Павєл Посохов, Ірина Гнатюк, Ярослава Борисова, OTBnovyny.